Ой, який, який чудесний кіт. Чудесний кіт, чудесний кіт, чудесний кіт. Він на сонці пузика гріє, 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 гріє. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ой, який, який чудесний кіт. Чудесний кіт, чудесний кіт, чудесний кіт. Він їсти готувати допомагає, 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 допомагає. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ой, який, який чудесний кіт. Чудесний кіт, чудесний кіт, чудесний кіт. Він любить зігратися за мною, і грати за мною, і гратися за мною, і гратися за мною. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ой, який, який чудесний кіт, чудесний кіт, чудесний кіт, чудесний кіт. Він любить робити усе, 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 усе. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ой, який, який чудесний кіт. Чудесний кіт, чудесний кіт, чудесний кіт. Він вміє все, усе робити, усе робити, усе робити, усе робити. Він любить усе, усе робити, любить усе, усе, усе робити. Ой, який, який чудесний кіт, чудесний кіт, чудесний кіт, чудесний кіт. Він любить робити все, що хочеш, все, що хочеш, все, що хочеш, все, що хочеш. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Люблю тебе, люблю себе, люблю себе, люблю тебе. Мій найкращий кіт. Я люблю тебе, мяу, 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 мяу. Я люблю тебе, мяу, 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 мяу. Ой, який, який чудесний кіт, чудесний кіт, чудесний кіт, чудесний кіт.